Добрий день, діти! Сьогодні ми зазирнемо в козацьку хату. Уявіть собі, ранній ранок, сонце тільки сходить, а козак виходить на подвір'я. Що його оточує? Як він живе? Козаки жили в хатах-мазанках. Це невеликі будиночки з білими стінами, солом'яним дахом і дерев'яними віконцями. Усередині тепло і затишно, пахне хлібом і травами. У хаті є піч, велика, біла, з розписом. На ній спали, готували їжу, сушили одяг. Піч була серцем дому. Біля стіни стояли лави, стіл, мисник з глиняним посудом. На стінах рушники, ікони, вишиті картини. Все зроблено руками з любов'ю. Козаки були працьовитими. Вони майстрували, плели кошики, вирощували городину, доглядали коней. А ще грали на бандурі і співали пісень, розповідали казки. У хаті жила вся родина. Тато козак, мама, діти, дідусь і бабуся. Всі допомагали одне одному, жили дружно і весело. До зустрічі, маленькі козачки! Наступного разу ми дізнаємось, що їли козаки і яку їжу полюбляли. Ще більше цікавих відео чекають вас на нашому YouTube каналі. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом із нами.